Найближчі років 30, певно. Тому що тільки туди летіти роки два. І тільки в певне вікно. Як він буде підтримувати життя на Марсі в оце вікно один раз на 2 роки, я не знаю. Я вже мовчу про те, що там також далеко все не так гарно. За те, що я знаю зі свого користувацького боку. Але це я просто проводжу, так би мовити, лінію, що в США популісти, що в нас популісти. Різниця тільки в тому, що в США популісти гуляють на свої, а наші популісти гуляють на чужі. І це ніфіга не класно, народ. І це я ще не розбирала, так би мовити, обстановку по карті. Бо обстановка по карті зараз чітко відображає те, що я проговорила, так би мовити, в політичній сфері. Це вона просто віддзеркалюється, тому що, знову ж таки, політикою керують люди, і людський фактор тут далеко не остання фішка, що в історії, що в політиці, однаково, <laughs> якщо чесно. І от так само, як Володимир Зеленський управляє країною на економічному, політичному та іншому рівнях, точно така сама фігня робиться у нас у військах. А справа в тому, що те, що робиться у військах, це взагалі критично необхідно і критично важливо для країни. Володимир Зеленський не розуміє, що лише він один, єдиний, може стати в прийнятну позицію для себе і для країни. От тільки він. Тільки є одна проблема, йому бракує розуму. Він думає, що він витягне піаром. Він переконав всіх, що він витягне піаром. Тільки народ він не витягне піаром. І популізм Володимира Олександровича нам ой як аукнеться, чесно.